Место Минск, метраж 83 к, кімнати 3, висота стель 2,6 м, дизайн Єгор Пісковський, коротенько. Дизайнер Олена Ярашевич оформила квартиру для сім'ї з дитиною. Одним із завдань стало створення зручного планування кухні вітальні, щоб збереглися функціонал і велика кількість повітря. Замовники хотіли отримати також достатньо систем зберігання, відчуття повітря, зони особистого простору для кожного члена сім'ї. Подробиця. Квартира знаходиться в панельному будинку, проте вдалося створити комфортний простір в центральній зоні за рахунок знесення перегородки між кухнею і вітальнею. Перепланування узгоджена і виконана з технаглядом, а також за рахунок розширення балконного отвору і видалення підвіконної частини бічних вікон. Після всіх цих конструктивних змін значно покращилося сприйняття приміщення, з'явилося більше світла і повітря. Також об'єднали санвузол. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 9 3264 AS 09 425 558 6008 E028 E58. Кухонний гарнітур робили на замовлення. Замовник любить готувати, і він сам ретельно продумував зручність використання кожного ящика і шафки. Для фасадів вибрали красивий синій колір і шпон з яскравою текстурою. Для фартуха взяли великоформатну плитку, щоб скоротити кількість швів і створити більш однорідну поверхню. Багато меблів виготовили на замовлення за кресленнями дизайнера. У вітальні за диваном стоїть консольний стіл, який користується великим успіхом у кожного члена сім'ї та гостей. За ним роблять уроки, снідають, працюють з ноутбуком вечорами. Стіл виготовлений за моїми ескізами. На додаток купили прості, але зручні стільці італійської фірми, розповідає Олена Ярашевич. Крісло у вітальні з Данії теж улюблене місце домочадців. Для спальні вибрали фактурні шпалери темно-синього кольору. Вони стали відмінним фоном для ліжка. Несподівано зручною виявилася полку за узголів'ям. Площа спальні дуже мала і дозволяла розмістити тільки стандартні приліжкові тумби. Господарі переживали через це, але полку за узголів'ям, виконана на замовлення, виявилася навіть більш вдалим рішенням. З торців полиці є ніші, а в верхню її панель вбудовані розетки для зарядки гаджетів. Дитяча для підлітка – це завжди складно, каже Олена Ярашевич. Має бути особистий простір, не навантажений зайвим декором, в якому є місце для уяви і творчого самовираження. Крім спального місця, ретельно продумали і зробили на замовлення систему зберігання в комбінації з відкритими полицями. Зручний широкий стіл поставили біля вікна, так більше світла. Також у кожній зоні передбачили приємне підсвічування. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Вівент, баннер, Сомон, баннер Цонтейнер, ід, баннер 8 1 E 9 4 F8, 8 5 7, 4 6 9 А 7 4 1, 1 4 2 4 9 7 7 I. Санвузол об'єднали і в ньому ж розмістили пральну і сушильну машини. Тут простора душова в ніші, прихований в шафі бойлер, великий дзеркальна шафа над умивальником, тумба з висувними ящиками для зберігання. В якості обробки використана плитка, всі змішувачі вбудовані. Фото квартири до ремонту, бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба Каліфорнія, Імола Цераміца, підлогове покриття, плитка, Ібероцераміцас, меблі, стіл, Ікеа, стільці, Салігаріс, побутова техніка, холодильник, Ліабгер, змішувачі, Зор, мийка, тека, освітлення, Арлікт, гостинея, оздоблення, шпалери, Ецовалпапер, фарба, Каліфорнія, підлогове покриття, паркет, Сосвіцьк, меблі, диван, фюрман, крісло, теца, тумба, модерніст, барні стільці, Лігаріс, текстиль і декор, аксесуари, меню, подушка Сандер, Зара Гоме, статуетка, Норман Копенгаген, освітлення, світильники, Арлікт, Новодворський, Одеон, ванна кімната, оздоблення, плитка, Ібероцераміцас, підлогове покриття, плитка, Ібероцераміцас, сантехніка, змішувачі, Латорре, умивальник, Лаюфен, унітаз, Роца, декор, аксесуари у ванні, зони, змішувачі, Латорре, освітлення, Арлікт, розетки, легких прихожая, оздоблення, плитка, Ібероцераміцас, шпалери, Ецовалпапер, фарба, Каліфорнія, підлогове покриття, плитка, Ібероцераміцас, меблі, пуфи, Гурман, освітлення, світильники, Арлікт, новодворське спальня, оздоблення, шпалери, Джанеллі Волпі, підлогове покриття, паркет, Сосвіцьк, меблі, ліжко Фюрман, текстиль та декор. Фотографії Елена Марія Бонет, Сергій Пилипович, освітлення, світильники, Арлікт, Новодворські, розетки, легке дитяче оздоблення, шпалери, Сіон, фарба, Каліфорнія, підлогове покриття, паркет, Сосвіцьк, меблі, ліжко і тумби Ікеа, стілець, Слігаріс, крісло, вітра, освітлення, світильники, Арлікт, Новодворські. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.